Привіт! В даному ролику ми будемо говорити про другий токенсейл на CoinList після довгої паузи. Ми будемо говорити про проект Neon. З тобою я, Dmytro Kraivskyi, наша команда Cryptonit, з тебе подобайка, підписка, дзвіночок і все, що допоможе нашому україномовному криптовалютному каналу розвиватись. Сідай зручніше, а ми будемо починати. Поїхали! Зовсім недавно відбувся токенсейл на CoinList, який називався CyberConnect. Я про нього знімав ролик, я про нього писав в телеграм-каналі, розказував, як можна заробити, це взяти участь в токенсейлі, можливо, виграти алокацію, проінвестувати, через чотири місяці отримати свої токени і продати їх на іксах, звісно, якщо ікси будуть. Другий варіант – взяти участь, отримати алокацію і продати свої токени та забрати приблизно тисячу доларів чистими з одного аккаунту. Якщо у вас є ферма, само собою, що ви могли заробити по п'ять, по десять і, можливо, навіть по двадцять тисяч доларів, в залежності від вашого везіння. В даному ролику ми не будемо говорити про минулий проект, ми будемо розбирати новий. Він є трошки дивним, але є цікавим з точки зору метрик, які нас будуть очікувати. Переходимо на екран комп'ютера і давайте поговоримо. Першим ділом, що ми повинні поговорити, це кінець дати реєстрації. п'ятого червня п'ятнадцять нуль нуль ви вже не зможете зареєструватися. Я буду реєструвати свої аккаунти завтра і вам рекомендую зробити це завчасно. Далі, восьмого червня двадцять нуль нуль по ю ті сі відбудеться сам токенсейл. Поставте будильники для того, щоб не пропускати. Як взяти нам участь? Тут є кнопка послання, переходимо сюди, проходимо стандартну реєстрацію, відео в правому верхньому куті, як взагалі відбувається реєстрація на сейл. Там нічого складного нема, тому ви з тим дуже легко і просто розберетесь. Відповіді на квізи будуть в закріплених коментарях під роликом, переходьте туди. Далі опускаємося нижче, давайте взагалі коротенько поговоримо про фундаментал проекту. Я не скажу, що цей проект є фундаментально сильним. Тут фігурує Solana, це проект від Solana. А так як ми знаємо, що Solana була е, нібито вбивцею ефіріума, і поки що вона десь плаває на дні. Але варто з цим проектом розібратись. Так як я зрозумів, проблему, яку вирішує проект, це та, що він дозволяє розробникам на ефіріумі взаємодіяти з Соланою. Так як нам усім відомо, вони не були сумісні. Якщо ми відкриємо MetaMask, можемо побачити, що в нас є що мережа Ethereum, що мережа Binance Smart Chain, що Polygon, у нас одинаковий адрес. І по факту Ethereum може взаємодіяти з даними проектами. Якщо говорити про Solana, це взагалі окрема екосистема, це окремий блокчейн, між якою немає зв'язку. І по факту даний проект хоче побудувати між ними зв'язок. Проект Neon дозволяє розробникам Ethereum користуватися найкращими можливостями мережі Solana, починаючи від низьких комісій, закінчуючи високою швидкістю транзакцій і можливостями паралельно виконувати транзакції. Так як вони не були сумісні, ті ві ел Solana була в рази менша. Вони хочуть вирішити дану проблему, взявши плюси з одного ланцюжка і з другого і об'єднавши їх. Приблизно ось така логіка. Ми не будемо говорити про фундаментал проєктів. Ми прекрасно розуміємо, що на CoinList воно має якусь певну роль, але нам важливі дані метрики. В даному проєкті фігурує Solana, що не вселяє мені великі надії. Я не хочу говорити погано про Solana, але вона сьогодні напівмертва, тому що її група підтримки еф ті екс зіскамився, а це був їхній лідируючий проект, який вони розвивали. Більш детальніше про проект ви можете дізнатися в документації, і коли ви захочете проінвестувати, я вам рекомендую його прочитати. Я також буду це робити і вам рекомендую. Давайте опускаємося нижче, нам розписали ключові моменти, де порівнюють Solana з Ethereum, пояснюючи, чому Solana краще, чому вони повинні взаємодіяти, які плюси Ethereum отримує, якщо вони будуть сумісними. Опускаємося нижче, давайте поговоримо про сам sale і метрики, які нас чекають. Ціна та умови блокування. Ми будемо купляти токени по десять центів. У нас сто процентів Т Г Е. Чому це круто? Тому що ми не заморожуємо наші гроші. Як тільки токени лістяться на біржі, само собою, що перша свічка є найбільшою, найцікавішою, де ми можемо гарно вийти, і ми усі наші токени получаємо одразу і лиємо їх по стакану. Пізніше ми поговоримо, хто буде лити їх по стакану, але плюс в тому, що наші токени не будуть заморожені. Ми получимо наші усі токени сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року або близько цієї дати, якщо, звісно, вони будуть переносити даний sale. Якщо говорити про ціну фондів, вона є максимально приємною. Пояснюю чому. Давайте перейдемо сюди. Це сайт, на якому трекаються інвестиції фондів. Можемо бачити проект Neon, і в нього було проінвестовано сорок мільйонів доларів. Які фонди у нього зайшли? Jump Capital. Це фонд, про який ми говорили в нашому телеграм-каналі. Ми проводили на нього research і пояснювали, чому варто за ним спостерігати. Це фонд першого тиру. Само собою, що більше фондів сильних тут немає, і тут є в списку Solana Ventures, тому що це проект від Solana. У нас є The Arrow Capital, який скаманув, ми на нього увагу звертати не будемо, але у нас є ціна сорок мільйонів доларів. Нам доступно п'ять процентів від загальної емісії, це п'ятдесят мільйонів токенів. З цього можемо зрозуміти, що один процент це десять мільйонів. Значить, у фондів в нас по даних метриках виходить, що доступно від загальної емісії шістнадцять цілих дванадцять сотих процентів. Це виходить, що у них сто шістдесят мільйонів токенів. Відкриваємо калькулятор і давайте порахуємо. Нам відомо, що було проінвестовано сорок мільйонів доларів, це виходить сорок, потім сорок тисяч, сорок мільйонів, ділимо на сто шістдесят мільйонів токенів, які їм доступні, це сто шістдесят, сто шістдесят тисяч, сто шістдесят мільйонів, дорівнює, получається, ціна фондів двадцять п'ять центів, а ми з вами купуємо токен в районі десяти центів. Чому ціна дешевша, ніж у фондів? В них був страх не продати усі алокації, які вони хотіли. Тому що якщо вони зайшли по двадцять п'ять центів, нам продають по одному долару, це приблизно чотири ікса. Люди будуть боятися, тому що це є проект, який зв'язаний з Solana, яка переживає сьогодні не найкращі часи. І вони вирішили продати свої токени трошки дешевше відносно своїх покупок, що дає нам нібито гарантію того, що нас не зіскамануть, а як мінімум по двадцять п'ять центів ми токен зможемо побачити. Само собою, це тільки здогадка, але я так вважаю. Далі опускаємося нижче і можемо побачити розлоки фондів. Усі токени будуть доступні фондам, команді, розробникам мінімум через один рік блокування.
І ще одна важлива інформація, про яку я забув в ролику сказати. У нас є п'ятдесят мільйонів токенів, максимальна алокація п'ятсот доларів. Токен ми купуємо по десять центів. З цього ми можемо зрозуміти, що у нас буде десять тисяч рандомних місць. Беремо приблизно десять-п'ятнадцять процентів на пріоритетку і розуміємо, що в районі від вісьми до дев'яти тисяч буде виділено людям. Це раз. Друга інформація. Чи варто зберігати сто доларів себе на гаманці? Та інформація, якою я володію, не потрібно зберігати. Але якщо CoinList вже запропонував тримати на балансі ю ес ді сі або ю ес ді ті, можливо, в майбутньому умови будуть змінені і участь зможуть приймати тільки холдери стейблів. Про усю актуальну інформацію ми будемо публікувати в нашому телеграмі. По факту, в нас в ринку буде п'ять процентів токенів і зростання для екосистеми, це по факту казначейство, яке буде виділено на розвиток екосистеми, воно буде визначатися керівництвом у кожному конкретному випадку. По факту, там чи то маркетмейкер, чи ще кудись, по факту на розвиток спільноти. Але з даних метрик ми можемо зрозуміти, що в ринку буде всього лише наші токени, це приблизно п'ять процентів, ну ладно, там приблизно шість, можливо сім процентів буде доступно, в-, залито в ринок. В даному випадку, якщо ми беремо ціну десять центів, це виходить приблизно п'ять-сім мільйонів доларів. Минулий проект, який ми розбирали, ми приблизно оцінили в районі сто-сто двадцять мільйонів доларів, що складає приблизно десять-дванадцять іксів. Якщо в ринку буде доступно п'ять процентів токенів, це приблизно market cap в моменті п'ять мільйонів доларів. Це якщо капіталізація, та я говорю якщо, тому що ми не знаємо, буде сто мільйонів доларів, получається, у нас буде з вами двадцять іксів, при тому, що Т Г Е в нас в моменті сто процентів одразу. Переходимо на CoinMarketCap і давайте глянемо, що таке п'ять мільйонів доларів капіталізації. Це токени, які знаходяться в топ тисячі. І стоїть наступне питання, яке ми собі задаємо. Чи може проект, який виходить на CoinList, який довгий час не проводив різних сейлів, розігнати капіталізацію в район п'ятдесяти, можливо ста мільйонів доларів в моменті? Я в це вірю. А це виходить приблизно десять і двадцять іксів. Я не є адептом, я не є амбасадором, я не є інвестором даного проекту, я беру його чисто під спекуляцію, враховуючи те, що в ринку крім нас нікого не буде, а у мене доступно сто процентів токенів на Т Г Е. По факту можна проінвестувати при перших свічках на CoinList, злити їх по стакану, і скоріше за все, що це буде досить таким цікавим сейлом, який усі чекали, який усім принесе там іксі, іксів і дасть можливість заробити. Що буде далі з проектом, мені не цікаво, але під спекуляцію я от в участь в даному сейлі обов'язково буду брати. Команду я вам не буду розбирати, я про неї вам нічого цікавого не розкажу. Про проект я також з точки зору фундаменталу не буду розбирати, тому що мені важливо суто заробити і взяти його під спекуляцію. Якщо вам цікаво глянути на Twitter, був цікавий момент, А нам сьогодні скинули послання, що в Твіттері п'ятдесят підписників. А на сьогоднішній момент, коли я знімаю ролик, дев'ятсот п'ятнадцять підписників. Ми навіть не можемо адекватно оцінити Твіттер. Чому така історія? Скоріше за, скоріше за все, вони Твіттер перезапускали, або основною умовою для участі в CoinList була сторінка Twitter, і вони її чисто під CoinList зробили, оформили і, і виходять ось на CoinList. Що я ще вам можу сказати, якщо CoinList мене годував півтора року і годував досить таки добре і не давав мені можливості збідніти. Тому приблизно ось така у нас історія. Вам варто взяти участь, враховуючи те, що п'ять процентів токенів більше нікого в ринку не буде, так і є сто процентів інвестиція п'ятсот доларів, це не так багато. Сказати, що це рект, я не можу, адже і після даного ректу, якщо CoinList загнеться з даним проектом, в CoinList знову ж таки не повірять. В нього і так сьогодні не всі вірять, ось, а після скаму може бути ще гірше. Тому я думаю, що даний проект вони розігнають до скажених іксів, де скажуть, дивіться, як ми вміємо. Тому я рекомендую підготуватися до даного сейлу і однозначно взяти участь. Підписуйся в телеграм-канал, ми будемо там анонсувати вихід відкриття набору в нашу спільноту. Ми зібрали команду з десяти людей, набрали декількох лідерів, думок і хочемо їх всіх об'єднати в одному місці. В описі під відео буде посилання на форму. Якщо ти її заповниш, ми з тобою зв'яжемося і ти туди попадеш. По факту ми там будемо разом розвиватись. Хай щастить, вподобайка, підписка, дзвіночок. Пока.